Закінчили ми ще один проект. Це у нас приватний будинок. Тут десь більше 150 квадратів по підлозі. Ось пішло у нас більше місяця на роботу. І зараз покажу, що у нас вийшло. Це у нас коридорчик. Ось тут ми наносили декоративну фарбу Velvet Decor. Вона йде відбілена в білому кольорі, і показати саму фактуру, колір дуже важко в білому кольорі. Ось стелю ми просто фарбували тут протигрибкова фарба через те, що це коридорчик, як замовник попросив. Тут у нас буде перегородочка стояти, яка закривати буде котел і так далі. Ми просто її ось пофарбували, у нас залишилась фарба з гардеробної кімнати і все. Відкоси теж ми тут робили, ось наносили для того, щоб було зручно ними доглядати, можна було мити. Ось так само відкоси і в дверях ми теж зробили. Так, ідемо далі. Далі у нас ось така вітальня. Не вітальня, коридор ще один. Ось ми теж тут наносили Velvet Decor відбілений, стелю просто пофарбували фарбою білою. От. Це ванна кімната. Ванну кімнату ми стелю теж фарбували протигрибковою фарбою. Ось. Далі заходимо в кухню. Це в нас кухня. Ось є місця, де ми наносили декоративну фарбу Velvet Decor. А ці місця, де буде монтуватися кухня, ми нічого не наносили, просто пофарбували стіни. Ось тут буде повністю заставлена кухня. Ось, ну, відкоси, звісно, теж зробили. От, тут над вікном нічого не буде, тут задекорували. Цю стіну ми теж задекорували, тому що тут вже нічого не буде. Ось. Так само задекорували відкоси на вікні і при вході на дверях. Також зробили ось таку акцентну стіночку. Також з декоративної фарби нубук. От, і геометрію.
Так, ідемо далі. Далі в нас спальня. Спальню ми теж наносили декоративну фарбу Velvet Decor. Стелю просто пофарбували. На стінах у нас мокрий шовк. От, і акцентна стіночка теж нубук. У нас взагалі будинок получився в таких чорно-білих сірих тонах. Ось так також зробили геометрію. Дуже класна стінка вийшла. Далі заходимо в вітальню. Те ж саме, Velvet Decor відбілений. Відкоси тут просто фарбували, робили білі. Тут теж пофарбовані відкоси. Ось, і тут зона ТВ, акцентну стінку ми теж наносили декоративну фарбу нубук. Ефект м'якого дотику. Ось так вийшло у нас. Покажу вам. Далі піднімаємось на сходовий марш. Ми теж його декорували. Ось. Тут теж ця стіна задекорована і ця стіна задекорована. Там не декорували. Оці такі от моменти теж декорували через те, що було ними доглядати добре, мити можна було. Ось тут просто пофарбували в білий колір. Ось, піднімаємося на сходовий марш. Тут стіна у нас теж нанесена, Velvet Decor. На вікні відкоси теж зроблені для кращого догляду. Ось такі у нас виходить на другому поверсі. Знову коридорчик. Стелю фарбували тут, а по стінах наносили також Velvet Decor. От всі місця, які прохідні, які будуть торкатися руками можна буде от, при проході. Ми їх задекорували для кращого ось догляду. Ця кімната у нас гардеробна йде, ми її просто фарбували. Ось такий колір. Стелю теж фарбували.
Відкоси просто пофарбували білою фарбою. І все. Всі в нас, як ви замітили, примикання йдуть стелі і стіни 90 градусів, без плінтусів. Це хлопці робили підготовку, підготовку ми не робили. Далі проходимо спальня. Спальня теж наносилась Velvet Decor. Ось така у нас спальня. Все в одному кольорі, тільки у нас є три акцентні стіни. Відкоси ми теж пофарбували. Далі проходимо ще в одну спальню. Також нанесений Velvet Decor. В тому самому кольорі стеля фарбувалася, білий колір. Ось і все. Ось такий у нас будиночок вийшов задекорований. Так що, кому потрібно втілити ваші мрії в реальність, звертайтесь, задекоруємо вам будиночок. Всім пока-пока.